Ви ні за що не повірите, що з нами трапилось в Болоньї. Пам'ятаєте, на прямому ефірі ми говорили про Еразмус з Марією? Вона нас закликала в гості на екскурсію, а ми обіцяли привезти гостинець. Обіцяли, зробили. Зварили борщу, того, що без м'яса і такий, як зупа, ну ви розумієте. <laughs> Потім знайшли трьохлітрову банку, замотали її в рушничок і привезли наш український обід з собою. І вам би привезли, але ви нас не кликали в гості. Угу. І все б нічого, борщ смачний. Наша підписниця Катя, яка теж приєдналася до прогулянки, неймовірна красуня. А Болонья, її романтичні легенди запали нам в серденько, ну назавжди точно. Але навіть якщо знаєш мову, можна легко протупити і загубитись на великому вокзалі. Що ми і зробили? На вокзалі в Болоньї є не лише проста нумерація платформ, там є ще західна і східна сторона. Мусили ще раз придбати квитки вже з пересадкою в Мілані. А ви поки розказуйте, чи були в Болоньї і чи вам хтось колись привозив борщ в слоїку?